Мої вітання усім глядачам та підписникам канала "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Олексію Юрійовичу, рада вас вітати в новому 2025 році. Дякую.
Вітаю, так само мої привітання з Новим роком.
Я нашу глядацьку аудиторію традиційно закликаю до активності. Підписуйтеся на соціальні мережі Олексія Кучеренка, на нашу YouTube-платформу. Чекаємо вас так само у коментарях і, безумовно, поширюйте це відео. Олексій Юрійович, нашу сьогоднішню розмову хочу почати із заяви глави Міненерго Германа Галущенко. Він заявив, що 2024 рік був найскладнішим для української енергетики з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну, по-перше, більше руйнувань, по-друге, змінився сам характер ворожих ударів, і ворог починає використовувати більш складну зброю. А в мене до вас питання: з якими викликами наша енергетика входить у 2025 рік, переживши найскладніший для неї 2024?
Дякую. Ну, давайте будемо об'єктивні. Да, свято закінчилося, Новий рік, будні почалися, продовжується, вірніше. І тому найскладніший, мабуть, 25-й буде аж ніяк не легше, ніж 24-й. Думаю, що буде так само складний і будуть, можливо, ще й додаткові проблеми. І тому ми якось вже навчилися жити в цій надскладній воєнній ситуації і надзвичайній ситуації, яка де-факто є в енергетиці. Тому виклики будуть, ну, по суті, ті ж самі, що і були, але додадуться і нові. Нові додадуться які? Ну, по-перше, ми вже друга доба без російського транзиту. Да, йде. Слава Богу, погода дуже непогана, ви бачите, який плюс там на вулиці, весна, по суті, але думаю, що морози ще будуть. Тобто будемо дуже сподіватися, що власник, оператор газотранспортної системи, українська державна компанія ОГТСУ, що вона промоделювала ситуацію реально і готова до того, коли будуть і одночасно і низька температура, і велике відповідне споживання газу, і буде вже мало газу в сховищах, а його рекордно мало закачано минулого року Нафтогазом в першу чергу. Це велика проблема. І, відповідно, не буде тиску з боку Росії. Тобто така технологічна ситуація буде, ну, чи не вперше в Україні. Вона була свого часу в 2009 році, 19 днів, якщо я не помиляюсь, в січні, коли ми були в уряді, тоді були більшими морози, Більше значно споживання, але й значно більше видобуток був газу, і сховище значно більше наповнені, ну, практично в два рази більше. І тому так, ми вперше будемо на собі проходити ось таку технологічну ситуацію. Це все, безумовно, це газове питання, але воно відображається на енергетиці, бо там все дуже поєднано і пов'язано. Ми знаємо, що і наші блоки працюють частина на газу, як виробляють електроенергію. Ми знаємо, що наша теплокомунальна енергетика на газу практично вся працює. І ми знаємо, що під час морозів споживання газу завжди збільшується, ну та і електроенергії так само, оскільки люди догріваються через додаткові прилади. Другий виклик, який буде наступного року, і це однозначно, до нього вже треба готуватися, навіть не закінчився цей опалювальний сезон, треба готуватися до цього виклику. У нас буде на наступну вже зиму не вистачати газу. Бо із сховищ цього року виймуть, ну, під зав'язку практично все, що можливо і неможливо. І звідки брати видобутку у нас нема такого, який мав би бути достатнього. І відповідно нам треба розуміти, де добирати обсяги газу, яких в Україні недостатньо видобувається, за які гроші його купувати і як наповнювати сховища протягом цього сезону закачки. Ще раз скажу, це пов'язано в першу чергу з тим, що у нас рекордно низькі запаси були накопичені на цей опалювальний сезон, і відповідно рекордно низькими вони лишаться після опалювального сезону цього року. Це другий виклик, який буде газовий, додатковий такий, яких не було ще. Що стосується енергетики, в принципі, ну, безумовно, удари послаблюють, і, безумовно, там, де можна міняти обладнання, воно міняється, ну, умовно кажучи, трансформатор на новий трансформатор, більш-менш стабільна система працює, енергетики навчилися це робити, більш-менш захищені вони вже, а от блоки теплові, по яких б'є ворог і достатньо прицільно, ну, чого вартує останній от буквально удар по енергетиці, коли він тиждень тому був, коли, по суті, виключно по тепловим блокам били як в центрі, так і на Західній Україні, і потрапляли, на жаль. І вони пошкоджені, руйнація була. Там ремонти набагато складніше будуть, і воно все, безумовно, не додає стабільності енергосистеми. Ви подивилися, мабуть, статистику, що минулого року, 24-го, був рекордний імпорт електроенергії, він був в 4,5 рази більшим, ніж попередній 23-й рік. Це, до речі, до тих істерик, які люблять і деякі псевдоексперти закатувати, ну і не тільки експерти, але <coughs> такі панічно налаштовані громадяни про те, що експортується електроенергія, і нам не вистачає електроенергії за того, що вона експортується. Тому ще раз повторюю, рекордний був імпорт минулого року. Рекордний, і думаю, що і він буде зберігатися, оскільки дефіциту власної потужності буде так само зберігатися, не буде не вистачати нам власної електроенергії. Ну, ще один момент, який, я думаю, так само дуже важливий, це все ж таки відбувається поступове посилення системи протиповітряної оборони, і ми бачимо, що достатньо успішно, я вважаю, це моя оцінка однозначна, набагато успішніше відбуваються <coughs> ракетно-дронові атаки на енергетичні об'єкти, ніж минулого року, 23-го я маю на увазі, і відповідно і наслідки менше, і відповідно і ворог шукає іншу тактику свою, бо розуміє, наскільки коштовний кожний такий удар, умовно, із сотні ракет і двох сотень дронів, і наслідки не співставні з вартістю цього удару. Тобто тут так само, я думаю, ворог рахує гроші, рахує економіку війни. Ну, ще один момент, буде нарощуватися, безумовно, введення в дію цієї розподіленої генерації. Я вам чесно скажу, не хочу там розчаровувати, хай не ображається на мене пан Герман Галущенко. Я не вірю його цьому рапорту про те, що практично гігават президентський введено в дію. Ну, просто не вірю. Не хочу я його ставити в незручне становище. Він, по суті, з заручником став цієї ситуації. І там не до нього треба претензії пред'являти, а до тих, кого послухав президент, коли влітку оголосив, що до кінця року буде гігават. Зрозуміло, що ніякого гігавата там не ввели, набагато менше реально запущено, і не так там все швидко, як намагалися це робити. Просто президент, ну, я вам чесно скажу, недостатньо фахово розбирається в багатьох енергетичних питаннях, тому намагається прийняти якісь спонтанні там такі або і рішення тарифні, і якісь там заяви спонтанні робить. І, як на мене, це не додає авторитету влади. Бо не треба казати і ставити такі завдання, які не можна буде виконати. І тому перед тим, як ставиться завдання, треба обов'язково радитися із урядом, безумовно, який би він ні був, з міністром, з альтернативними експертами професійними, перед тим, як давати відповідні доручення. Бо то повторюється ця історія з мільярдом дерев, така ж сама історія з цим гігаватом електроенергії розподілене, а нам дійсно треба будувати цю розподілену генерацію, хоча я беруся стверджувати, що ніхто до кінця не розуміє, включаючи міністра, уряд, НКРКП, до кінця не розуміє, як воно все буде працювати технічно, технологічно і економічно. Там інша економіка в цього процесу, в цих малих когенераційних установках інша економіка. Вони дуже залежать від споживання і від розрахунків не тільки за електроенергію, але і за тепло, яке вони генерують, за от і саме споживання і оплата тепла, і ритмічність, і графік, і це абсолютно інші системи, це комунальні системи зазвичай, вони живуть своїм життям. Цього до кінця ще ніхто не розуміє. Тому це все відобразиться на фінансовому стані ринку електричному, і це буде, ну, не така проста штука, як здається, ну, тим, хто зараз просто ляпає язиком і каже, там, от це ми завтра забудуємо розподіленої генерації, все, багато маленьких станцій, вони всі будуть щось генерувати. Це говорять люди, які не розуміють, про що вони говорять. Я вас запевняю. Там своя технологія, своя економіка роботи в цих малих станціях. Так само, як, до речі, і в сонячних цих малих станціях, бо вже нарешті люди зрозуміли, що це з одного боку чудово, ці маленькі сонячні станції, але з іншого боку вони створюють додаткові проблеми, розумієте? Бо не завжди далеко енергосистемі потрібна ця сонячна генерація, і тому я, наприклад, розглядаю малу домашню сонячну генерацію виключно як саме забезпечення, як воно стабілізує енергосистему в першу чергу через те, що домогосподарство само себе забезпечує і зменшує навантаження відповідно на об'єднану енергосистему. Але там не так все просто і банально, як це намагаються деякі дилетанти там розповісти. Особливо такі історичні хлопці та дівчата, грантоїдські такі, розумієте, які дуже, дуже приблизно уявляють собі, як реально генерується і диспетчеризується електроенергія і працює єдина енергосистема. Ну, якось так.
Олексію Юрійовичу, хочу знову з вами повернутися до теми припинення транзиту російського газу до Європи території України. Фактично зараз в новій такій енергетичній реальності і європейські країни, і Україна було вже зроблено ряд заяв. І, мабуть, така найрадикальніша і найгучніша пролунала від словацького прем'єра Фіцо. Він заявив про можливість припинення постачання резервної електроенергії Україні як крок у відповідь. Ну, в Польщі сказали про те, що будуть готові збільшити експорт електроенергії в Україну в разі потреби. Про певні виклики для нас от після таких заяв. Як ви їх бачите, наскільки вони серйозні, і знову ж таки тут до чого готуватися?
Я переконаний, що Фіцо погарячкував.
Він потрапив, сам себе загнав в пастку політичну, бо він дуже р'яно зайняв проросійську позицію і, як я би сказав так, втратив обличчя. Воно, може, йому на деякий час додасть внутрі країни, ну, чогось там, да, що виборці подумають, от як він турбується про нас. Але ж не треба забувати, що Словакія – це частина Європейського Союзу, а енергетична система Словакії – це частина єдиної енергосистеми Європи. І тому не від Фіцо залежить, не може бути взагалі такої постановки питання, я вам дам електроенергію чи не дам. Україна по імпорту купує електроенергію на європейському єдиному енергоринку, де всі оператори діють згідно з європейськими процедурами, європейськими кодексами, регулюються відповідним чином. Там оця національна, як вона, ну, ознака в енергетиці, вона вже втрачена. Це плюс чи мінус, не знаю, скоріше плюс, бо об'єднана енергосистема, безумовно, додає стабільність. Тому Фіцо просто погарячкував, почав там лякати. Це такий дитячий лепет, вибачте. Я навіть далі йому, мабуть, ну, потім прояснили певні моменти, що це не в його повноваженнях дати чи не дати електроенергію там Україні. Тим більше, ще раз, ми її купуємо. Це комерційна купівля імпортної електроенергії. Є інші режими, це аварійної підтримки, коли там, ну, аварійна ситуація, вони за іншими кодексами там виконуються ці режими, але так само там все зарегламентовано і там немає такого вільного хочу, не хочу, дам, не дам. То така дурня така з боку Фіцо, який, до речі, ну всім же зрозуміло, він же не свій сценарій виконував, він сценарій Путіна виконував, і саме через нього Путін намагався зберегти ну, до останнього цей транзит, який вкрай важливий геополітично для Росії. Тому перегорнули цю сторінку, хоча, ще раз, запитайте мене, чи назавжди це, я не знаю. Я не беруся так сміливо стверджувати, я припускаю таку геополітичну і економічну ситуацію, коли цей транзит буде відновлено, тільки, ну, на інших умовах. Ніхто не буде там, ніхто не буде шантажувати, ніхто не буде там лякати і використовувати його в політичних цілях, а, скажімо, на умовах продажу цього газу для виплати контрибуцій Україні. Ну, наприклад, а чому ні, рано чи пізно така ситуація може скластися? Бо треба ж розуміти, що з одного боку політично ми якби перемогли і зупинили цю поставку російського газу до Європи, але з іншого боку ми ж додатковий тягар і додаткову проблему і на себе повісили, бо ви зрозумієте, ГТС це ж не трактор якийсь там маленький, це величезний технологічний комплекс, величезний, газотранспортні магістральні газопроводи, Які були спроєктовані на 156 мільярдів транзиту на рік, працювали деякий час на 120 мільярдів, потім 100 мільярдів. До речі, Україна отримувала за транзит оцих 100 мільярдів 3 мільярди доларів щорічно отримував НАК «Нафтогаз», в якому вони розчинялися безконтрольно завдяки Коболєвим і Шмоболєвим і прочим по суті, розумієте, і урядам, які не могли контролювати. І в результаті, замість того, щоб ці гроші пустити на повну модернізацію цієї газотранспортної системи, бо сьогодні ноль, да? А, ну, із імпортний ноль, а українська умовна, ну, на сьогодні наш видобуток складає десь 17-18 мільярдів. Тобто це приблизно і споживання. Воно так, споживання трохи більше, нам треба імпортувати десь півтора, мабуть, 2 мільярди кубів. Тобто це велика система, яка розрахована на великі обсяги, якщо вона працює на малих обертах, тобто на внутрішньому транзиті внутрішнього газу, зрозуміло, що там всі питомі витрати зростають, бо її ж треба утримувати, людей утримувати, втрати, витрати, обслуговувати обладнання і так далі і тому подібне. І саме тому і зріс оцей тариф, із-за чого істерика у певних громадян українських почалася, які до кінця не дочули, про що мова йдеться, і почали істерити: ой, в 4 рази зріс тариф. А як він міг не зрости, якщо ця ГТС отримала за рахунок платежів «Газпрому» мільярд доларів до мільярда доларів до кінця, от в 2024 році «Газпром» платив за транзит. А тепер цього мільярду немає. Мільярду доларів, розумієте? І тепер хтось має покрити ці витрати. Там реально на обслуговування оператора ГТС, на його роботу десь приблизно треба 25 мільярдів гривень на рік, і їх будуть збирати, оператор ГТС буде збирати на внутрішньому ринку. І це так чи інакше воно буде закладено, ну, в певні ціни. Ми це не відчуємо, населення, бо там так побудована система, поки що так побудована, що у нас регульована ціна 7,96, і оцей тариф на транзит великий, його закладено там 7,96. Він був 20 копійок, зараз умовно 80 копійок, але він зашитий в 7,96, тобто наша платіжка не зміниться за газ, так само, як не зміниться і умови оплати газу теплокомуненерго, тобто і на тарифі на тепло це не відобразиться, розумієте? Але це ляже на НАК «Нафтогаз». НАК «Нафтогаз» буде шукати ці гроші внутрі і буде переконаний, буде розповідати, який він бідний, бідний, нещасний, і дайте грошей з бюджету. Він буде все робити, щоб з бюджету покрити цю вартість. Я вам гарантую це. Це такі будуть такі Течії такі, вони непрості баталії, вони ще попереду. Однозначно. Ну, тим не менш, оператор ГТС готовий до роботи. Я спілкуюся постійно з паном Липою. Він запевняє, що вони в технологічному плані ризиків на цю зиму не бачать. Тобто система готова працювати без тиску зовнішнього з Російської Федерації. Тобто ми розуміємо, що там тиск нуль. Ну, будемо сподіватися, що там фахівці лишилися в цій системі. Тому Армагеддону не буде, катастрофи не буде, тим не менш треба готуватися і до імпорту збільшення на цей сезон для закачки, і, можливо, там є дійсно варіанти використовувати ГТС для європейського транзиту, тобто не із сходу на захід, а із півдня, з півдня на північ, розумієте? Тобто по вертикалі буде працювати. Там є такі додаткові можливості, над якими, наскільки я знаю, працюють. І відповідні угоди укладені вже і з Угорщиною, тією ж самою, і з поляками, да і з словаками тими ж самими. Тому якось воно буде.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що рішення призупинити транзит газу є частиною більш широкої кампанії України та західних союзників, спрямованої на підрив здатності Москви фінансувати війну та використовувати енергію як важіль впливу у Європі. Водночас, про що попереджають військові аналітики, що тепер у росіян не буде стримуючих факторів для ракетно-дронових ударів по українських трубопроводів, які досі лишалися недоторканними. Що скажете?
Я погоджуюся. Я з цією оцінкою, на жаль, погоджуюсь, це очевидно. Росіяни, хоча вони і били останніми, там було 4-5 ударів саме по об'єктах газотранспортної сховищ, в першу чергу, вони там наземну інфраструктуру, компресори намагалися вивести з ладу. Я, на жаль, погоджуюсь, що зараз в них, ну, ймовірність зростає цих потенційних ударів. Сховища там пробити неможливо, але виводити з ладу компресорні станції, ну, на превеликий жаль, це можливо. Хоча і я думаю, що там підготовчі відповідні роботи зроблено оператором ГТС. Я вам чесно скажу, ми ще довго будемо думати і аналізувати, і зрозуміло, що буде як сослагательне, як українське у нас. Ну, це що, розумієте, що в історії нема сослагательного наклонення, да, ну, і як на мене, якби Україна в свій час правильно оцінила оцю свою надбання у вигляді газотранспортної системи і зробила певні кроки по партнерству відповідному, правильну конструкцію треба було знайти в газовій цій сфері і стосовно труби, і стосовно шельфу, і інших речей. Я вам чесно скажу, що і війни би, мабуть, не було.
я вам скажу, що і війни би не було. Але це вже минуло, на жаль, це 20 років тому треба було думати і розуміти всі ризики. А зараз дійсно ризики ударів по ГТС, вони зросли. Вони зросли і будемо молитися, ну, побачимо, будемо спостерігати за цим. На превеликий жаль. Тим більше, що ми ж бачимо, що взагалі енергетичні такі, ну, війна, вона йде, і вона тільки продовжується. Я не кажу про підрив там цього північного потоку, але подивіться, що робиться в Балтійському морі. Там, подивіться, як кабеля там шурують, там, якорь, там скільки там, пару кілометрів тягнули цей якір, щоб розірвати електричний кабель, дуже потужний, який з'єднує Естонію, з ким він там, з Фінляндією, якщо не помиляюсь, да? Ну, тобто з скандинавського цього енергетичного вузла додаткові потужності передає країнам Балтії. І це дуже такий тривожний сигнал, і показує, наскільки треба оберігати як наземну, так і підземну, так і підводну газоенергетичну інфраструктуру. Тому це нові виклики, в яких треба буде виживати і працювати.
Цю тему вже побіжно ми порушили стосовно українського експорту та імпорту електроенергії. Відомо, що в ніч на середу, 2 січня, Енергоатом почав експортувати електроенергію в Молдову для того, щоб покрити дефіцит. Ну от, як пояснили в молдовській компанії, вночі в Енергоатому з'являється надлишок електроенергії, і він готовий її експортувати. Знову ж таки, от детальніше поясніть для наших глядачів, тому що ви сказали таку фразу, що коли йдеться про експорт української електроенергії, ну прям хвилю обурення це викликає, хоча більше ми імпортуємо все ж таки.
Розумієте, українці такі своєрідні виявилися. Не всі, є значна частина така адекватна, розумна, але є люди, які просто от мене дивують. Я ж веду велике таке спілкування через мережі і все. І коли от вони облаштовують ці істерики там, і вони якось там: ой, я сижу без світла, трагедія, як так, мені відімкнули світло. Вони не розуміють, що йде повномасштабна війна, що в енергетиці йде така ж сама війна, що ціна цієї війни – це тисячі життів, величезні ресурси, які витрачаються, і території, розумієте? І, безумовно, воно відображається і в енергетиці. І це молитися треба, що тільки одна черга чи дві без світла, розумієте? Бо наслідки ударів, коли руйнуються енергетичні об'єкти, то дійсно воно відображається. А тут починається ще друга хвиля панічна, істерична. Нам не вистачає електроенергії, тому що вона експортується, розумієте?
Ну, і я коли все це чую, мене таке роздратування дуже великого ступеня починає надходити. Ну, так примітивно мислити країні, яка сьогодні без зовнішньої підтримки не може жити, так примітивно мислити такими, ну, такими куркульськими такими масштабами, розумієте, такими містечковими. Ну, це неприпустимо. Зростайте, хлопці. Ми ж з вами в Європу зібралися, то зростайте. Ви своє розуміння ситуації теж тоді доводьте до європейського. А то так на хуторі і лишимося з вами. Я в цій ситуації хочу сказати, перше, що Молдові ми, мабуть, такі, ну це зрозуміло, це політичне рішення, але ми мусимо допомогти, бо вона опинилася вкрай важкій ситуації, вона в газовому плані і в енергетичному дуже залежить від Росії. А Росія там, ви знаєте, припинила постачання газу і, відповідно, там по електроенергії в них дійсно дефіцит. Чому не можуть покрити цей дефіцит за рахунок європейської, з тієї ж самої Румунії, мені треба розібратися. Я ще не встиг, чесно вам скажу. І я тому думаю, що оцей український експорт, слава Богу, у нас погода дуже чудова, ви бачите, споживання електрики так само, ну воно ж зменшується під таку погоду, і сонце працює. Тобто у нас, я думаю, технічної можливості є, профіцит є. Я не знаю, я не подивився, що Енергоатом чи не Енергоатом, ну, може, я вам довіряю, може, дійсно Енергоатом, якого там певний профіцит з'явився. Але думаю, що дійсно коли буде все ж таки і морозна погода, і буде в нас дефіцит, я думаю, що цей експорт ми довго не протягнемо. І тут треба однозначно, щоб тут європейські партнери, європейські країни, я думаю, в першу чергу Румунія, щоб вони максимально сприяли, допомагали Молдові. Але нам Молдову, ну, кардинально, нам стратегічно треба так само підтримувати, бо у нас дуже така, ну, своєрідна ситуація, і це наш дуже стратегічний партнер в цій ситуації, розумієте? Нам же не можна допустити, щоб ми в тилу ще отримали ще один проросійський режим. Ну, нам категорично не можна цього допустити, ви ж розумієте.
Олексію Юрійовичу, щиро дякую вам за це інтерв'ю, за те, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних тем. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, дякую, пані Олена. Ще раз гарний, всім вдалого, нормального, спокійного 25-го року. Дякую.
Навзаєм, навзаєм, Олексію Юрійовичу, дякую.